Доброго ранку, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати на сьогоднішньому занятті. У світі всі малята, і хлопчики, і дівчата, повинні право мати щасливими зростати в турботливій країні, в улюбленій родині. Хоч дитина ще мала, але має знати всі свої права. Тож сьогодні на занятті, малята, я пропоную вам зліпити ось таку чарівну квітку прав дитини. Подивіться, яка вона чарівна. Ну що, малята, до роботи? Малята, для чого нам з вами потрібно? Аркуш білого паперу, дощечка, стека та пластилін різного кольору. Але спочатку давайте зробимо гімнастику для наших пальчиків. Приготували ручки. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, й права, й ліва, тільки в єдності є сила. Зробили сердечко та почнемо працювати. Малята, кожна дитина унікальна, неповторна. Ми її з вами зобразимо у вигляді серединки квітки. Для цього ми візьмемо пластилін жовтого кольору та скачаємо його в кульку між долоньками. Ось таку кульку. Ось подивіться. Беремо її посередині та, притискаючи, приклеїмо на аркуш паперу. Так. Дитина народилась і має перше право на життя. Це в нас буде пелюсточка помаранчевого кольору. Спочатку ми скачаємо між долоньками кульку, потім зробимо з неї краплиночку та наклеїмо біля нашої серединки. Ось. Ось так у нас є перша пелюсточка.
Ось, подивіться. Коли дитина народжується, хлопчик або дівчинка, їй дають ім'я, яке супроводжує дитину все життя. Тож друге право на ім'я. І це буде в нас зелена пелюсточка. Ми також її беремо, робимо спочатку кульку між долоньками круговими рухами, потім робимо ось таку краплиночку. Так, приклеїмо її до нашої серединки. Ось, подивіться. Так. Маленькій дитині потрібна турбота, допомога, любов від батьків і рідних. Тоді вона росте здоровою і щасливою. Це, малята, право ми називаємо право на сім'ю. І це в нас буде фіолетова пелюсточка. Ми також її беремо, скочуємо між долоньками спочатку в кульку, потім робимо ми з вами краплиночку та приклеїмо її до нашої серединки. Це, малята, в нас право на сім'ю. Ось так, подивіться, яка в нас з вами виходить квіточка. Щоб дітям було комфортно, затишно, вони повинні мати свою домівку. І це право, дітки, називається право на житло. Це в нас буде синя пелюсточка. Ми також її беремо, скочуємо між долоньками кульку, потім робимо з неї краплиночку та приклеїмо її до нашої серединки. Це, малята, право на житло. Дуже важливо, щоб діти мали можливість навчатися, спілкуватися зі своїми однолітками. Це, малята, право ми зобразимо бірюзовим кольором. Це право називається право на навчання. Ми також беремо між долоньками, скочуємо кульку, потім робимо з цієї кульки краплинку. Ось так.
Це в нас буде право на навчання. Всі діти різні, мають різний колір шкіри і різні фізичні можливості. Але всі діти мають рівні права. Це в нас буде червона пелюсточка. Скочуємо між долоньками кульку, потім ми з вами робимо з вами ось таку краплиночку. Ось так. Так, подивіться, дітки, яка в нас гарна виходить квіточка. Іноді діти хворіють, і батьки звертаються за медичною допомогою. Це ми називаємо право на медичну допомогу. І це в нас буде бузковий колір. Ми також беремо, скочуємо між долоньками круговими рухами, коловими рухами та робимо краплиночку. І потім її ось так, подивіться. Це в нас, дітки, право на допомогу. Для того, щоб дитина росла, розвивалася, вона має право на харчування. Його зобразимо у виді стебла та листочків. Ось, подивіться, відчіплюємо з вами шматочок зеленого пластиліну та робимо з вами ось таке стебельце. Та причіплюємо. Відчіплюємо шматочки. Ось. Потім коловими рухами між долоньками робимо ось такі листочки. Ось, подивіться, малята, таку квітку прав зробила я. Сподіваюсь, що і у вас все вдалося. Буду чекати фото ваших робіт квітки прав дитини. А вам бажаю тихого, гарного дня. До побачення!